Так. Тут на п'яточці у нас <clears throat> сходяться три петлі. Треба усі три підхопити. Ось тут там, де зменшення було. Треба підхопити всі три, щоб <clears throat> продовжити цей кутик, малюнок кута продовжити трикутничка. Так, і тут обов'язково підтягувати ниточку. Тільки вона щось не крепко хоче підтягуватися. Ось. В принципі, воно сяде обов'язково. Але краще, щоб ці петлі були максимально. Тут далі трохи треба. Тоді я це послаблю, щоб <clears throat> треба було раніше підтягнути трошки. Замріялася і не підтягнула. О, ось тепер нормально. Тепер тут послабимо, щоб не було хвилі зайвої. Ідеально. Це тіло, це теплі шкарпетки. Лайк, дякую, дякую за вподобаєчку.
Ось тут уже відчуваю вузлик. Противний, противний вузлик. Так, щоб я його не загубила, треба його зараз розв'язати. Ось такі дрібні моменти можуть створювати такі мозолі. Навіть страшно розповісти. Тому усі вузлики, які б вони були непомітні оку, все одно треба розпустити і заховати у в'язання такою тонесенькою ниточкою. Ото є файно. Так, спочатку цю нитку, якою зашивали, сховаю.